Мої вітання! Сьогодні ми з вами створимо програмку з використанням оператора if, тобто це оператор розгалуження або вибору, або умови. А, власне, що ми будемо з вами там, яку умову ставити? Користувач вводить число, програма виводить йому повідомлення, число він ввів парне або непарне. Все дуже просто. Нагадаю, що це у нас буде вже повторення по діленню, є окремий урок, де я розглядав всі три види ділення. Коли у нас вивід – це дійсні числа, цілочисленне ділення, це коли все, що після коми відкидується, і остача від ділення. Ось саме остачу від ділення ми сьогодні будемо з вами розглядати. А, власне, як дізнатися, як, що число парне або непарне. Якщо число парне, воно ділиться на два і остача від ділення буде дорівнювати нулю. Ось це ми будемо з вами перевіряти. Створюємо новий проєкт, шукаємо тут Tkinter і чекаємо, доки завантажиться наша сторінка. Бічну панель можна закрити. Виглядає ось так наш шаблон. Якщо запустимо, давайте згадаємо, що ми тут з вами побачимо. Побачимо ми з вами тут віконечко триста на триста пікселів, у якого є одна кнопка і одне неактивне текстове поле. Давайте будемо його називати напис, так буде правильніше. Нам таке віконечко велике не потрібно, нам достатньо буде триста на сто. Перезапускаємо, дивимося. Також логічну назву нашому вікну, заголовок нашого вікна, ми укажемо, ну давайте тут перевірка на парність. Так. Далі кнопку ми також якось, ну давайте, якщо це перевірка на парність, то давайте її і назвемо перевірити. Так, є. Що нам тут з вами іще знадобиться? У нас є один напис, за допомогою нього ми зробимо з вами інтерфейс. Тобто ми тут введемо а, якесь повідомлення для користувача на кшталт введіть число. Давайте так, введіть число для перевірки. Так.
Є. Після цього ми повинні ввести текстове поле для того, щоб користувач міг кудись надрукувати своє число. Метод розміщення сьогодні будемо використовувати pack. Нагадую, що це у нас просто така стопка із об'єктів. Чим вище розміщений в коді, тим вище розміщений на віконечку. Так, тож, між кнопкою і а, написом а, натискаємо Enter, додаємо новий рядочок і указуємо тут нову зміну. Ну і давайте зміну для нашого поля візьмемо якусь а, з логічною підв'язкою. Це буде текст, який буде вводити користувач. От я його назву in text. В одне слово через нижнє підкреслення. Дорівнює, далі указуємо нашу бібліотеку T K, крапка і об'єкт entry. Нагадую, що це і буде те саме текстове поле. Відкриваємо, закриваємо дужки і ставимо розміщення. Для цього потрібно скопіювати або надрукувати назву нашої зміни, крапка, і указуємо pack. Перезапустимо, подивимося, що у нас тут показується. Так, у нас є віконечко, є поле текстове, куди ми можемо вже щось там почати друкувати. Так, тепер вивід. Де у нас буде вивід? Ми можемо зробити окремо там message box ом, вивести на екран. Зробимо це все на одному віконечку за допомогою того самого напису. Напис давайте розмістимо під ось цим текстовим полем. Ну і знову ж таки, повертаючись до pack, щоб розмістити між кнопкою і текстовим полем, ми в коді також розміщаємо там же. Тобто ось таким чином. Між кнопкою та текстовим полем. Давайте подивимось, у нас є один вже напис, який називається Hello, і він у нас не підв'язаний, ну, скажімо так, логічно для нас. Що це у нас за зміна? Тож давайте назвемо змінну так, щоб ми розуміли, що це таке. Це текстове поле у нас є інтерфейсом також для введення. Тож давайте зробимо наступне. Візьмемо, назвемо нашу змінну написом label, тільки укажемо тут попереду, так як і з текстом in label. І ми будемо знати, що in label — це у нас напис ось для введення користувачем. Ну і, власне, для виводу ми використаємо out label.
Все логічно зрозуміло. Тепер тут буде вивід. Так, указуємо T K, крапка, сам тип, label. Так, і тут указуємо текст. Але поки що він у нас повинен бути порожнім, тож ми указуємо, відкриваємо, закриваємо лапки. Таким чином поле у нас зараз з'явиться, але воно буде порожнім. Ну і так, щоб воно у нас з'явилося, знову ж таки додаємо розміщення. out label крапка pack і дужки. Перезапускаємо наше віконечко, дивимося на зміни. Зміни у нас тут є, ми бачимо, що наша кнопка перемістилася донизу. А не просто так, тому що ось тут у нас знаходиться саме текстове поле, хоча воно і порожнє, сам напис. Так, після того, як ми з вами створили повністю інтерфейс, тепер ми можемо вже переходити до розрахунків. По-перше, щоб все це у нас відбувалося, ми повинні додати до нашої кнопки якусь команду. Переходимо до кнопки, ставимо кому, указуємо command, дорівнює. Ну і, як завжди, я використовую а, назву для функцій в програмах, що я вам даю. Я обираю назву OneClick. Копіюю, вона зараз знадобиться нам ця назва. Додаю саму функцію службове слово def, вставляю назву нашої функції, відкриваю, закриваю дужки, і так як це у нас функція, ми повинні в кінці рядочку поставити двокрапку. Натискаємо Enter, заходимо у функцію вже. Нагадую, що якщо ми робимо ось тут відступ чотири пробіли або одноразове натиснення Tab, або якщо ви бачили ось автоматично після натиснення на попередньому рядочку ми переходимо уже з відступом, то ми зараз знаходимося в, всередині нашої функції. Якщо цього не, не зробити, то ми будемо десь поза функцією і вона працювати точно не буде. Так, що нам потрібно зараз зробити? Ми повинні отримати дані з цього текстового поля. Як це зробити? Ми повинні ввести нову змінну, нехай це буде number, дорівнює. Ми будемо отримувати не якийсь, не якийсь текст, а ми будемо отримувати ціле число. Тож давайте так і укажемо. Int, то integer ціле число. В дужках указуємо назву нашого поля.
Так, in text. Ставимо крапку і указуємо тепер тут метод отримання даних get. Так, все, власне, ми можемо з вами перевірити, чи все у нас працює, отримується чи ні. Просто вивівши в консоль а, ці дані. Print. Відкриваємо, закриваємо дужку. Тут ми можемо скопіювати нашу змінну, перезавантажуємо віконечко і дивимось. Так, все запустилося. Візьмемо, введемо якесь число, ось, наприклад, п'ять. Натискаємо перевірити, і ось бачимо, воно надрукувалось. Тобто дані ми вже отримуємо у функцію. Все працює, давайте продовжимо. Print можна тепер прибрати, ми його використали тільки для перевірки. А ось починаємо з вами з того самого розгалуження, тобто з умови. Якщо наша змінна number при діленні на два, ось саме ділення з остачею через знак відсотку, еквівалентно, тут два дорівнює, не одне, тому що якщо ми використовуємо одне дорівнює, це у нас оператор присвоєння значення. два дорівнює – це порівняння, чи еквівалентне воно, чи не еквівалентне. І отже, чи еквівалентне воно нулю. А, якщо у нас о, все правильно, тобто поділили на два і в остачі у нас нуль, ми повинні з вами вивести напис, що у нас число а, являється парним. А, можна, звичайно, було зробити, о, ну, просто вивести в консоль, да, там парне, не парне, там print парне. Але ми будемо використовувати з вами той самий out label перед кнопкою, так? І ми повинні вивести туди якусь змінну. Тож давайте візьмемо, не знаю, якийсь паритет поставимо. І вона буде дорівнювати напису. Ну, давайте так і напишемо парне. Так. Інакше, тобто, якщо у нас число ділене на два і в остачі у нього залишається не нуль, ми повинні указати else, двокрапка, і, власне, нашій змінній паритету взяти і указати значення непарне. Так, що нам лишається? Лишається просто вивести, ну, все у вікон, у наше віконечко. Так, для цього ми візьмемо нашу зміну outLabel, додамо сюди конфігурацію, тобто у нас будуть деякі зміни, config.
Відкриваємо, закриваємо дужки і тут указуємо, по-перше, що у нас буде текст, дорівнює в лапках. Виведемо якийсь інтерфейс, щоб не просто виводили там парне, непарне, а щоб користувач розумів. А, так, введене число є. Поставимо пробіл, і тут після лапок ставимо знак плюс і указуємо а, саме ось або парне, або непарне, тобто змінну нашу parity. Так, ну і власне все. Запускаємо і перевіряємо. Візьмемо число, ну, наприклад, давайте почнемо з двійки, перевірити, число є парним. Візьмемо п'ять, наприклад, перевірити, число не є, є непарним. Так, ну і так можна будь-які числа вводити, перевіряти, воно буде точно працювати. Так, як ви бачите, ось в режимі реального життя воно у нас перевіряє, все працює. Отже, сьогодні ми з вами трішки згадали ділення в Python і написали програму з використанням оператору розгалуження.